Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, у нас залишилось 4 дня до епохальної зустрічі в форматі Трамп і Путін, де, як багато хто з українців думає, вирішиться в тому числі і доля України, наша історія. Подія історична, тим більше, що там може з'явитися і Зеленський. Що ж, давайте поговоримо про те, яка має бути тактика підготовки до перемовин ці 4 дні, хто що має і мусить робити. Скажімо так, одразу там, а чи ну, з радістю полетить туди Трамп? Да, давайте от коротко. Трамп полетить туди з радістю, тому що йому треба пустити димову завісу. У нього проблеми, у нього зараз з вересня почнеться знову скандал так званими плівками Епштейна, де Трампа звинувачують у тому, що Епштейн йому поставляв молодих неповнолітніх дівчат, і це може там закінчитися умовно, ну, якщо і не імпічментом, то десь щось близько до того. І страшенним скандалом, який рейтинги Трампа угробить. І тому потрібно виглядати миротворцем, щоб казати, як ви могли подумати, що ви думаєте, я там десь щось, я ось тут, поки ви там інсинуаціями займаєтесь, я тут в світ приношу мир, я рятую людське життя. От, то есть йому потрібно це. Путіну понятно, що навіть якщо він не хоче бути просто, ну, якщо він не хоче навіть заморожитись тут і зараз і думає, що вони ще щось там виграють на полі бою, то йому потрібна ця зустріч, конче потрібна, щоб потім показувати всім дулі і сказати, що там, типа, чудаки, ви тут думали, що я ізгой, що я там зі мною, я не рукопожатий, а ви там в черзі стоїте пожать руку Трампа, а я тут такий герой, там, от, по свістку там з Трампом зустрічаюсь. Я вирішив зустрітися, і все, Трамп біжить на зустріч. От, тобто вони хочуть обоє зустрітися. Я думаю, що і Сі Цзіньпін хоче зустрітися, тому що Сі буде розказувати всім, що він послав свого пацаненка, там, типа, смотрящего по Росії, <laughs> послав на зустріч з Трампом. А от Зеленському стоїть їхати Зеленському чи ні? Я думаю, що не стоїть, тому що це буде фактично, може же ж статися так, що вони будуть говорити там про космос, про атомну зброю, про там хокейні матчі якісь, які вони хотіли, да, про фігурне катання, можливо, будуть згадувати, як вони там до дівчат бігали по молодості. От, і Зеленський у них буде там, типа, 10 чи 11 питання в порядку денного. І вони потім його визвуть, як учителі на педраду визивають двоєчника. Ну, заходь, двоєчник, розкажи, що там у тебе, як ти докотився до такого життя. І то есть, Щоб не стало цей візит елементом приниження. Знову ж, що ми боїмося, що Зеленський може стати публічно в позу на камери. Не на камери він буде, звісно, там прихнюплений і сказати там, типа, я ніколи не здам Україну, голосуйте за мене 100-500 лет ще підряд. Може таке бути, да, але тоді Трамп буде розлючений, і це буде якби грати проти нас. Тобто, що ми можемо порадити в такому випадку? Ну, могли б порадити Зеленському, якби він до нас прислухався, що треба наступити на горлянку власній пісні і в інтересах України бути дуже чемним, послідовним, але жорстким, як стіна. Да? От, в жодному разі там не давати собою гратися, але і без лишніх випадів в сторону Трампа. Ні, Путіна можна побити, це б ми навпаки, там би ми вітали, там, типа, Зеленський уложив Путіна там хуком справа, це було б класно, але навряд чи на це наважиться Володимир Олександрович, а було б хорошо. <clears throat> От, тобто підсумуємо, якби всі зацікавлені, але справжньої зацікавленості я не розумію, навіщо. От потім, щоб ми розуміли, що це для Зеленського, от він їде туди з прицілом не на заморозку конфлікту, а з прицілом на вибори. І оце найбільша проблема, що Зеленський не думає про заморозку. По великому рахунку Зеленському було б вигідно, щоб, наприклад, перевести війну в стан низької інтенсивності, от, і продовжувати її там рік, два, три, щоб діяв військовий стан, який унеможливлює вибори, але водночас, щоб путінські шахеди не залітали сюди. Але зрозуміло, що цей варіант теж не проканає, тому що нам утримувати мільйонну армію в мирний час або, ну, фактично мирний час неможливо. Тобто треба все одно приймати рішення радикальні, там відміняти військовий стан і дембельнути, ну, як мінімум половину армії, можливо, більше. От, але яка ситуація може бути тепер і неприємна для Зеленського, да? От уявімо, коли він кричав там, типа, я вижу мир в глазах Путина, договоримся посерединке. У нього рейтинги росли, там 73% не бігло голосувати, тому що, ну, люди повірили, так як мені казали тут мої знайомі: "Вітя, ну ти, мабуть, не все розумієш, ну він же щось знає, ну не може ж він брехати". І побігли проголосувати, в тому числі з бажанням, що, ну, от Зеленський зараз там припинить війну буквально от щас на щас. Да. А Зеленський зараз фактично може поїхати, втратити рейтинг. І тому Зеленському треба бути там обережним. Але в будь-якому разі у нас є великий, як любить говорити Трамп, туз в рукаві. У нас є козирі. І ці козирі у нас – це європейці. І я сподіваюся, що європейська дипломатія уже сказала багато. Зокрема, вони натякнули в дуже дипломатичній формі Трампу, да, що має відбутися. А саме, що шановний Трамп, вони ж здалеку підходять, що там, ну, починається завжди з реверансів в бік Трампа, що ти найвеличніший лідер сучасності, що, звісно ж, ти ж як ніхто в світі хоче миру, ми ж тут такі недоумки, а ти от великий. От, але, і там після але, що, будь ласка, що давайте згадаємо, що є міжнародне право, що є статут ООН, що агресор має бути покараний, і ще щось, ще щось, і далі, далі будемо говорити про те, як воно має бути. Тобто Трампу дуже чітко написали дороговкази, що має бути, щоб не було намагання розвести, ну, щоб Путін не розвів Трампа. Чому? Тому що фактично, давайте уявимо, у України, ну, тільки де можна наїхати на Україну? Там, не здавайте територію, верні, здавайте територію. А ну давайте Слов'янськ, там, може, поміняємо там на три села в Сумщині, всю Донецьку агломерацію, да? Слов'янськ, Краматорськ, Константиновку і так далі. От, і треба ж сам Трампу просто тихо донести, що це політично, адміністративно нездійсненно, тому що, перше, у Зеленського нема повноважень таке підписати. Друге, як ви уявляєте парламент, який би ратифікував таку угоду, здати нашу територію, це ж карна справа, це ж всіх тоді депутатів треба всіх посадити, ті, хто проголосують за це, ну і з Зеленським включно. Тобто це неможливо політично і адміністративно. Це нездійсненно. І тому треба наполягати, щоб наші союзники казали, що товариш Трамп, якщо вам Путін буде це пропонувати, то це він йде на зрив перемовин. А все решта не від нас залежить. Залежить більше зняття санкцій, там, відморозка заморожених активів назад, там, типа, це все не від нас залежить, від Заходу. Мало того, якщо там будуть пропозиції якісь військового плану, да, там, типа, наприклад, манічка Путіна про те, що а давайте взагалі небо зробимо чистим, щоб дрони не літали. Нам це, ну, для нас це погано, тому що дрони – це стратегічно наша можливість стримувати їхні наступальні пориви, тому що так їх більше. І якщо просто з автоматиками і з танчиками бігати, то вони будуть просуватися швидше. От, це дрони стають на заваді. Ну, і тому не кожна військова пропозиція Путіна військова для нас годиться. Да? Там, типа, от ми можемо розглянути, наприклад, ага, вони не б'ють шахедами І шахеди, взагалі все літає. Ну, наприклад, там оголошується, що кіл-зона – це 30 кілометрів з кожного боку, да? Ну, від лінії вогню. Тут можуть там бити там каби, снаряди, тобто тут от якби передова. А далі це там табу. Не можна. І ми не б'ємо по їхнім НПЗ. Ну, це було б якби б да, але це стосується, звичайно, іншого відоса, і на який я запишусь і скину. А як має відбуватися заморозка? Тобто, що за чим? І саме головне питання, найголовніше питання, а хто це все моніторить? Ну, в общем, так, поговорили, у нас є 3-4 дні у всього світу на підготовку до цього надважливого саміту. От, я сподіваюся, що якось воно вирулить, сподіваємося, оптимістично на наш бік. Хоча фактор Китаю ніхто не відміняв. Що ж, друзі, дуже радий, що ви подивилися. Щасливий буду, якщо хтось із вас, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка. Треба добігти до 40 тисяч, там осталося чуть-чуть, буквально 2 тисячі якісь. Хто підписаний, кидайте вподобайки, коменти, це піднімає відео. Ну і не забуваємо про кнопку спонсорства. І головне, пам'ятаємо, незважаючи на всі дипломатичні зусилля і корупцію оцієї камарілі, яку ми називаємо «зелена влада», фронт тримається, суспільство тримається, росіяни не пройдуть, тримаємо стрій, но пасаран.